Сам прийом відвідувачів розпочинається із зустрічі клієнта. Зустрічають стоячи, з посмішкою, дивлячись на клієнта. Привітатися обов'язково потрібно першому. Наприклад, «Добрий день, адміністратор Оксана, чим можу бути корисна?» Під рукою обов'язково мають бути номери телефонів до всіх служб компанії, графік роботи працівників. Доречно знати на пам'ять важливу інформацію, наприклад, готель, якщо ви працюєте в готелі, було б доречно знати властивості номерів. Якщо адміністратор салону краси, йому обов'язково потрібно знати кваліфікацію майстрів, а адміністратору ресторану – певні особливості меню. Обов'язково запам'ятайте ім'я клієнта і звертайтеся у подальшому до нього на ім'я. Не забудьте зареєструвати відвідувача в спеціальному журналі. Давайте пригадаємо форми вітання. Їх розділяють на три види за тональністю: висока тональність, нейтральна тональність і фамільярна тональність. Найбільш поширена і доречна у роботі адміністратора – це нейтральна, але виділити віп-клієнтів чи поважних гостей бажано високою тональністю. Адміністратор продовжує розмову з клієнтом, поки він очікує, і розповідає йому про додаткові послуги, акції і знижки, які зараз надаються вашій компанії. Можна запропонувати йому придбати ці послуги. Підтримуючи розмову з клієнтом, бажано не зам-, не зачіпати комерційної діяльності фірми. В цей момент обов'язково потрібно приділяти увагу лише клієнту і не відволікатися на розмови з колегами. Бажано під час розмови не залишати монітор повернутим до відвідувача та документи на робочому столі доступні відвідувачу. Адміністратор обов'язково відпроваджує клієнта і запитує його, чи задоволений він послугами вашого готелю чи вашої компанії. Бажано зробити комплімент, наприклад, прекрасно виглядаєте, відпочинок пішов вам на користь, або бажаю вам більше не хворіти, а до нас звертатися лише на профілактику. Не забувайте запропонувати клієнту нову рекламну продукцію, візитку. Прощатися з клієнтом обов'язково потрібно стоячи, з посмішкою і фразою «До побачення, чекаємо вас знову».